Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ.
Учитель фізичної культури з двадцятисемирічним стажем роботи Андрій Томчак залюбки проводить уроки фізичної культури на вулиці.
По всім стандартам, які є, ми маємо право проводити уроки фізичної культури на свіжому повітрі при умові, що є бажання дітей, нема заперечень адміністрації. І тим більше, виходячи з тих норм, які зараз відбуваються з ковідом дев'ятнадцять,
Навіть якщо за вікном мінус.
треба дивитися на температуру. Якщо температура, наприклад, до мінус десяти, ну, то вже трошки може бути, буде урок чи не буде урок.
Каже, діти такі уроки обожнюють, а в період карантину це справжня знахідка.
Руханка обов'язкова. Ми вигадували різні ігри, естафети. Ми, наприклад, хто от кульбабку якусь більше зробить, чи снігову бабу хтось більше зробить. Ми знаходили будь-які мішені і швидко бігали, передавали, кидали, старалися попасти в якусь мішень собі намальовували. Один одному, хто нас дожене.
Головна умова, щоб батьки і діти були попереджені заздалегідь, відповідно тепло одягнені та виходили на вулицю за власним бажанням.
Обов'язково завжди я попереджаю, що ми йдемо. Обов'язково попереджаю класних керівників. Класні керівники пишуть у групу батькам, що, наприклад, урок фізкультури планується на, на стадіоні на свіжому повітрі. Відповідно, вони були одягнуті в спортивний костюм, але теплий шарф, шалик, шапка, рукавиці обов'язково.
А ще вчитель постійно контролює, щоб діти не замерзли. Якщо таке і трапляється, заходять грітися до школи.
Не було ні одної скарги зі сторони батьків, ні одної, навпаки, були подяки, і ні одна дитина не захворіла.
Проте педіатр Анна Горбань застерігає, фізкультура на вулиці в мінусову температуру хоч і загартовує, проте не всіх. Все-таки до таких уроків повинен бути індивідуальний підхід.
Одна дитина перехворіла щойно, і вона може займатися фізкультурою. Для неї переохолодження і перебування тривалий час, особливо після пневмонії, це буде не допомагати одужувати, а навпаки може зробити гірше. А друга дитина потребує, і їй може і мінус двадцять і було б добре займатися фізичною культурою.
Дитина повинна бути повністю здоровою і тепло одягненою.
По-перше, погода має бути не дуже холодною. Ну, я вважаю, що мінус п'ять і більше це вже, ну, ситуація така, що не кожна дитина має гарне взуття.
Згідно з вимогами державних санітарних правил і норм, які діяли в Україні до дві тисячі двадцятого року, проводити уроки фізкультури можна було навіть при мінус п'ятнадцяти, залежно від віку дитини, вологості повітря та швидкості вітру. А от уже в новому санітарному регламенті, який затвердили минулого року, допустима температура повітря для занять фізкультурою на вулиці не вказана. У пошуках правди сніданок направив запит до МОЗу та Міністерства освіти. Проте відповіді ми так і не отримали. Тож проводити урок на морозі – вибір школи, батьків та учнів.
Головне – все має бути за власним бажанням.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Дякую за перегляд цього відео. Ще більше ексклюзивного контенту і відео на нашому YouTube каналі. Жміть підписатись під цим відео, щоб бути разом двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, позитивний настрій і нові відео щодня. Гарантую.